У книгі Даниїла є історія про Навуходоносора, царя Вавилона, який не хотів підкорятися Богові, і він став божевільний. Він створив золотого істукана і примушував поклонятися йому. Але були такі віруючі, як Сідрах, Місах і Авдінах, які не покорилися цьому ідолу, і він їх вирішив спалити в печі. Але він побачив, що в печі був іще четвертий Син Божий, що наскільки віра велика, що Бог їх сохранив живими. І цар покаявся і прославив Бога Ісуса Христа і почав проповідувати. Тому нам треба перевірити, які ідоли в нашому серці, і позбавитися них. Амінь.